Ламіни Клаудес робідечення. Сьогодні Дух Святий звершає свою працю, Храмани Клайден. Сьогодні Дух Святий, Романа Штемне торкається сердець, Кламанту Лабідеште Клайден, щоб їх розплавити, щоб зробити м'якими, краманичення плотяними, а які були б здібні прийняти мою силу, прийняти мою благодать. О, діти мої, я хочу сьогодні обновити вас, як подати вам силу, кременту, ребедешту Клайден, що ви йшли і не втомлялися, що ви йшли і перемагали, кременичення, що ви йшли і казали, що жив Господь Саваоф, Ремени Кенту, ребідеште Клайден, який спасає душі, який тривожить серця, який оберігає Крамани Клайден, який наділяє силою Романи Кемен, Клабіде Кенту, ребідечення. О, діти мої, крабаде штабене Клайден, як ворог опустошив вас, Кремен Кемен, Кламідечення, але я Бог живий, святий, я прийшов спасти, помилувати, я прийшов наділити силою тебе, народ мій, Ременту, Лабіде Клайден, згадай, звідки ти спав і покайся, каже Дух Святий, і я прийму твою молитву, Романту, Лабіде Клайден, Кремену штемене, я проведу тебе через бурі, Романи Клаудес, робідечення, вода тебе не потопить, і вогонь тебе, Кремена штемене, не спалить. Роман, то реведеш тебе не Клайден, якщо будеш зі мною, каже Дух Святий, сьогодні предлагаю тобі, Романе Лабіде Клайден, діти мої, Романе штемене, поверніться до мене, Романе Клати, Кременту ребедеш тебе Клайден, бо скільки ходиш і топчеш пороги мої, каже Дух Святий, Оскар, Романе Клади, Кременечанту ребедеш мене, як треба, щоб були вже плоди, каже Дух Святий, Романе Кету ребедечення, а що я бачу, Романе Чату ребедеш тебе Клайден, пустий світ, кенту ремене чаду ребедеш тебе Клайден, як багато листя і лише листя, Романту лемене кемене кемен клабідечення. О, діти мої, рабадеш тебе не схаменіться, о, діти мої, оберніться, каже Дух Святий, рабадеш тамен, падіть десь у ніг моїх ламенту, ребедегейся, рабадечення, як блудний син кенту, рабадеш тебе, діду батька, рабаде Клайден, а я пригорну, а я подам, каже Дух Святий, ремене штану, бо я приготовив для тебе народ мій, ребедекенту, Оскара мене кенту, лабадачау, десь рубідечення, скільки будеш блукати, скільки будеш ходити, ременту ребідеш ти білі клайзен, як той сліпець кременту ребідеш тебе, що не може знайти дороги прямої, Романе Гейса, лабіде Клайден, а я закликаю тебе сьогодні, встань і йди прямою дорогою, рабадеш мене, не будеш падати, не будеш кульгати, не будеш спотикатися, креманту, лабідеш тебе гейса, романеш мене, і я ще багато тобі відкрию, чого каже Дух Святий, ребідеш тебе Клайден, і будеш прославляти ім'я моє, Романе Гемен, Кламінто, ребідечення, Оскара мене кенто, ребідечення, сили тьми згущаються, рабадеш тебе гейса, романе чанту, ребідечення, і прийде час, кремен кенту, великого гоніння на мій народ, каже Дух Святий, Оскара мен кенту, ребідечення, діти мої, як устоїте без сили моєї, кремане чауден, без благодаті моєї, кремане ламіни гейса, романе.
Штамане Клайден, а сьогодні Дух Святий торопить серця ваші, Крамане Клайден, сьогодні Дух Святий тривожить серце, внутрішність твою, щоб ти повернувся до мене, Крамане Лавіде Клайден, щоб ти сьогодні осознав свою неправоту, свою нищету, Арман Торевідеге Торевідечення, і я подам тобі кенту лабідештеберіге сереводечення, Оскар Романе Клауден, торопись, народ мій, Романе Кенту Ревідештебене, бо я ожидаю на тебе, Романе Клауден, Кенту Ревідештебене Клайден, не завжди так буде, Ревідештебене, прийми, Кременешення, мій заклик, прийми мою благодать, Кременто Ревідештебене Клауден, оціни любов мою, Кременештебене, моє довготерпіння, мою милість і мою благость, так каже Дух Святий. Амінь.
Karamanalайзен, Карамананамараманачанье, Кермананамараманалайзен, Урбітучанья Авва Отче.